Вітаю на уроці математики. Математика – наука точна і серйозна, і прожить без неї нам навіть дня не можна. Під час вивчення чисел першого десятка ми з вами розглядали різні випадки додавання і віднімання числа один. Сьогодні ми будемо користуватися цим способом на числах в межах ста. Крім цього, ми сьогодні виміряємо довжину відрізків та запишемо результати вимірювання в двох мірках – в сантиметрах та дециметрах. Працюємо в нашому посібнику, частина три, сторінка сорок два. Доповніть числові послідовності. чотирнадцять, п'ятнадцять, далі шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Поглянемо на наступну послідовність. сорок, далі сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять. Діти, скажіть, це одноцифрові чи двоцифрові числа? Сьогодні ми з вами додаємо і віднімаємо число один. Поглянемо на наші два стовпчика виразів. Скажіть, перший стовпчик, чим схожі три рівності в цьому стовпчику?
У цих прикладах у нас з вами однаковий другий доданок в цьому стовпчику. І цей другий доданок – це число один. Що спільного в першому доданку? В першому доданку у нас спільна кількість одиниць. Це три одиниці. Давайте поглянемо. В другому стовпчику спільним є від'ємник, від'ємник один. У зменшуваному, це найбільше число, це перше число, у нас спільна кількість одиниць у зменшуваному, кількість одиниць у зменшуваному вісім. А чим же відрізняються ці наші вирази? У кожному стовпчику різна кількість десятків. Так, що у доданків, у перших доданків різна кількість десятків, так і у зменшуваних різна кількість десятків. Як же ми будемо міркувати при розв'язанні цих виразів? Давайте поглянемо. три додати один, і ми з вами отримуємо наступне число чотири. тринадцять додати один, отримуємо наступне число чотирнадцять. п'ятдесят три додати один, отримуємо наступне число п'ятдесят чотири. Розглянемо, як же обчислювати другий стовпчик віднімання. вісім відняти один. Тепер ми з вами отримуємо попереднє число, число сім. вісімнадцять відняти один. Отримуємо попереднє число сімнадцять. тридцять вісім відняти один. Ми з вами отримаємо попереднє число тридцять сім. Отже, до будь-якого числа, якщо ми додамо один, то це означає, що ми отримаємо наступне число. Якщо від будь-якого числа відняти один, то це означає, що ми отримаємо попереднє число.
Діти, поставте відео на паузу та обчисліть вирази в наступних двох стовпчиках. Перевіримо. десять відняти один, попереднє число дев'ять. двадцять відняти один, попереднє число дев'ятнадцять. сорок відняти один, попереднє число тридцять дев'ять. Додавання. дев'ять додати один дорівнює десять. Це наступне число до числа дев'ять. сорок дев'ять додати один. Наступне число п'ятдесят. вісімдесят дев'ять додати один дорівнює наступне число дев'яносто. На сторіночці сорок два розв'яжемо задачу. Прослухаємо умову задачі. В Іринки стрічка довжиною двадцять сантиметрів, а в Марини на один сантиметр довше. Питання. Якої довжини стрічка у Марини? Діти, скажіть, про що задача? Задача про стрічки. В Іринки довжина стрічки була двадцять сантиметрів. В Марини відомо нам, яка ж довжина стрічки у Марини, чи невідомо? Конкретного числа немає, але сказано на один сантиметр довша. Запишемо короткий запис, запис нашої задачі. Записуємо з великої букви. Іринка. Іринка, ім'я дівчинки, імена пишемо завжди з великої букви. У Іринки довжина стрічки двадцять сантиметрів, двадцять сантиметрів. У Марини ми з вами з'ясували, що це число невідоме. Невідоме число – знак питання, це наше шукане число.
Але сказано, ми ставимо кому з вами і записуємо на один сантиметр більше. Довше означає більше. На один сантиметр більше. Нам потрібно з вами знайти довжину стрічки в Марини. Давайте розглянемо схему до цієї задачі. У Іринки стрічка двадцять сантиметрів, у Маринки стільки ж, але на один більше. Якщо на один більше, давайте пригадаємо, яка це арифметична дія? На один більше. На один більше – це додавання. Який вираз ми з вами маємо записати, якщо у нас арифметична дія додавання? двадцять додати один дорівнює. Якщо ми до будь-якого числа додамо один, то отримаємо наступне число. двадцять додати один дорівнює двадцять один. Тобто ми можемо сказати, що в Марини довжина стрічки двадцять один сантиметр. Записали розв'язання задачі. І настав час трошки перепочити. Виконаємо рухливу вправу та повернемося до роботи. Ми з вами продовжуємо працювати. Сьогодні ми з вами познайомимося з таким поняттям, як складене іменоване число. Ми з вами вже знайомі з поняттям іменоване число. Це число, яке має певну назву. Так? Сантиметри, дециметри, метри. Погляньмо. У нас з вами є відрізок А Б. Давайте виміряємо довжину відрізка А Б та запишемо від нуля до Ми бачимо від нуля до дванадцяти. Отже, довжина відрізка А Б дванадцять сантиметрів. Запишіть, будь ласка, довжину відрізка А Б. Давайте подумаємо. Ми з вами записали довжину відрізка в сантиметрах. Але не тільки використовуючи сантиметри, можна записати довжину цього відрізка, можна скористатися ще дециметрами. Давайте пригадаємо. Один дециметр – це скільки сантиметрів? Один дециметр – це десять сантиметрів. Давайте розглянемо, як по-інакшому можемо записати довжину відрізка А Б. дванадцять сантиметрів. Ми з вами з'ясували, що один дециметр – це десять сантиметрів. В числі дванадцять у нас з вами один десяток та дві одиниці. десять сантиметрів та два сантиметри склали разом та утворилося дванадцять сантиметрів. Поглянемо. дванадцять сантиметрів можна розкласти як один дециметр та два сантиметри. У числі у нашому сантиметрів, у числі сантиметрів, тобто в дванадцять сантиметрів, дециметрів буде стільки, скільки і десятків. В числі дванадцять – це один десяток. Один десяток – це десять сантиметрів. А окремих сантиметрів буде стільки, скільки одиниць. Тобто один дециметр та два сантиметри. Ось утворилося у нас складене іменоване число, коли у нас використовується декілька, декілька одиниць вимірювання, а саме у нас дециметри та сантиметри. Попрацюємо в посібнику на сторіночці сорок три. Давайте спробуємо подати наші величини в дециметрах та сантиметрах, утворити складене іменоване число. Давайте поглянемо. вісімнадцять сантиметрів розклали як десять сантиметрів Погляньмо в числі вісімнадцять. Чому десять сантиметрів? Тому що у нас з вами один, один десяток, так? десять сантиметрів, вісім одиниць, тому вісім сантиметрів. Ми знаємо, що десять сантиметрів – це один дециметр. Отже, вісімнадцять сантиметрів ми можемо з вами записати як один дециметр та вісім сантиметрів. Попрацюємо з наступною величиною. п'ятнадцять сантиметрів. п'ятнадцять. Ми знаємо, що це десять сантиметрів, додати п'ять сантиметрів. Оскільки нам потрібно подати величину в дециметрах і в сантиметрах, десять сантиметрів – це один дециметр. І дивимося, скільки залишається у нас одиниць сантиметрів. п'ять сантиметрів, одинадцять сантиметрів. одинадцять, дивимося. Знову ж таки, десять сантиметрів, але змінилася кількість одиниць. один сантиметр, десять сантиметрів та один сантиметр – це один дециметр та один сантиметр. Діти, поставте відео на паузу та подайте величини шістнадцять сантиметрів та тринадцять сантиметрів в дециметрах та сантиметрах. Виконайте, будь ласка, самоперевірку. Погляньте уважно на екран, свій зошит та звірте результати. Сьогодні ми з вами на уроці математики додавали та віднімали число один та познайомилися зі складеним іменованим числом. Наостанок оцініть, будь ласка, свою роботу на сьогоднішньому уроці. Зелена цеглинка було легко, помаранчева мені все вдалося, синя було складно. Дякую за роботу. До зустрічі на наступному уроці.